Свою діяльність я розпочав майже дев'ятнадцять років тому. Починав працювати я з помічника дільничного офіцера поліції. Пропрацював я від помічника дільничного офіцера поліції до старшого дільничного офіцера поліції чотирнадцять років. Останні п'ять років працюю на посаді начальника сектору превенції. Організовую діяльність дільничних офіцерів поліції. Робота дільничного офіцера поліції, вона дуже важка, складна. Він повинен знати свою поліцейську дільницю, повинен орієнтуватися, хто на ній проживає, із соціальними службами і службою у справах дітей перевіряє сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Головна робота дільничного – це профілактика. Він має донести людям, що не потрібно порушувати закон, і щоб люди розуміли, що коли вони вчиняють навіть дрібне правопорушення, то з часом вони можуть і далі буде рецидив, і вони можуть вчиняти вже згодом якісь, почнеться все з кримінальних правопорушень і доходить до злочинів, і, ну, і, і люди опиняються в місцях позбавлення волі. Є такі люди, які потрапляють в якісь, ну, такі життєві складні обставини, і їм треба допомога. Вони можуть стати об'єктом злочину, вони можуть постраждати від чогось, вони можуть в сім'ї страждати від домашнього насильства. І от коли ти таким людям допомагаєш, і оскільки вони самостійно не можуть вирішити свою проблему, ну, я вважаю, що, що це надає, надає мені поштовх і бажання далі працювати і допомагати людям. Дільничний на своєму місці – це перша людина, до кого будуть звертатись. Під час війни більше звертається увага на перевірку осіб і на публічне забезпечення публічної безпеки і порядку. Це все додаткова робота, але ми звикли працювати, це нас не лякає. Підтримують і всі, всі рідні, близькі, особливо підтримує. У мене є два сина, одному майже одинадцять років, а одному рік і три місяці. Є дружина в мене, яка мене завжди підтримує. Є дуже багато друзів, знайомих, які всі підтримують і, і навіть і підказують, і допомагають. Всі прагнемо краще жити, але треба, щоб кожен починав з себе і, і змінювався кожен сам, а хто не може, щоб йому хтось допоміг робити. Кожен на своїй роботі повинен робити ці кроки, і тоді загалом воно, і держава зміниться, і головне, щоб наші діти і внуки стали краще жити, чим ми.